А що ви мені продали? Купив у вас чотирнадцять плюс місяць тому, а в ньому екран червоний, щось я взагалі не розумію. Казали, що все буде добре. Ну подивіться.
Добрий день. А що таке екран червоний?
Не знаю.
А коли купляли?
Місяць тому десь купляв.
Який пароль в телефоні?
нуль два нуль сім нуль шість.
М. І що, нічого в налаштуваннях не клацали?
Та начебто ні, ну прокинувся, а там.
Та мені здається, тут ви щось наклацали.
Та ну не знаю, ну подивіться, ви ж казали, що там все має працювати.
Ну, зараз подивимось.
Я прокинувся, там кольори, щось непонятне, не знаю, що з телефоном, я вже.
Ви наклацали світофільтри. І зараз, якщо їх виключити, то все буде, то все буде добре.
А. Та може, може дитина клацала, да, я не клацав нічого.
Та може і дитина клацала.
Да.
Ви вже розбили захисне скло. Це ви місяць тому десь купляли, так?
Так, так, можна замінити його, якщо у вас є нормальний.
Так, від п'ятисот гривень можемо замінити. А ще раз пароль скажіть.
нуль два нуль сім нуль шість.
М, м. Ні, ну все, все добре, все красиво, дивіться.
А ну, о. Ну да.
Все виконали.
Так це я сам, виходить, да?
Та ну не я.
А, ну так, в принципі, працює все добре, мені подобається. Ну, скло поміняємо, да?
Да, давайте переклеїмо, приходьте.
Да, давайте. Дякую.